500 мільярдів доларів. Таку колосальну суму складають збитки, які завдала нам Росія. Зруйновано майже 300 тисяч об'єктів. Знищено 10% житлового фонду.
На цей рік планується відновити інфраструктуру на 15 мільярдів доларів.
Польща взяла активну участь у відбудові України. Ми знаємо, як ці інвестиційні кошти правильно використовувати.
Funkcjonować, jak te pieniądze wykorzystywać.
3 тисячі польських компаній готові інвестувати в Україну. Путіну не вдасться ввігнати Україну в кам'яний вік. Ми маємо великий тил, всю Європу. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Півтрильйона доларів – таку колосальну суму складають збитки, які завдала нам Росія. На моєму каналі ви знайдете інформацію про реальні механізми і можливості для відбудови України. Підписуйтеся, щоб залишатися в курсі конкретних дій і рішень, які формують наше спільне майбутнє. Ваш лайк сприяє поширенню важливої інформації серед більшої кількості українців. Зруйновані міста, об'єкти критичної соціальної інфраструктури. Відбудова України вимагатиме багатьох років і значних фінансових ресурсів. І ці кошти є. Фонди Євросоюзу можуть стати доступними для нас ще до нашого повноцінного членства в ЄС. А після вступу обсяги коштів значно збільшаться. Головне – навчитися правильно отримувати ці гроші. І тут найкращими порадниками для нас стануть поляки. Польща під час вступу до Євросоюзу дуже наполегливо відстоювала свої інтереси, можливо, навіть найуспішніше серед усіх посткомуністичних країн. Поляки мають величезний досвід і інституційну пам'ять і готові ділитися цим досвідом і цією пам'яттю. В листопаді в Києві в рамках форуму «Віа Карпатія» відбулася велика українсько-польська зустріч за участі топ-політиків з Варшави. Вони відверто закликали наших чиновників: використовуйте нас, беріть наш досвід. Після вторгнення у 2022 році росіяни зруйнували майже 300 тисяч об'єктів. Знищено 10% житлового фонду. Збитки від руйнувань у промисловості склали 13 мільярдів доларів, а в сільському господарстві – 10 мільярдів. Найбільше постраждала інфраструктура, на відновлення якої потрібно майже 40 мільярдів доларів, і житлово-комунальний сектор – близько 60 мільярдів. В профільному міністерстві визнають, що своїх грошей для подолання руйнувань такого масштабу Україні критично бракує. Тим паче в умовах, коли триває гаряча фаза війни.
На цей рік планується відновити інфраструктури та інших об'єктів приблизно на 15 мільярдів доларів. Однак всі ми знаємо, що основні ресурси державного бюджету витрачаються якраз на ведення війни, на забезпечення потреб Збройних сил України.
Польські політики, які брали участь в дискусійній панелі, зазначили, що готові допомогти Україні не лише в залученні коштів з європейських фондів, а й в забезпеченні прямих інвестицій, які є надзвичайно важливими для нашої країни. На їхню думку, лише грантів і безвідсоткових позик буде недостатньо для успішного відновлення України.
Chcielibyśmy, żeby szła wzmocniona współpraca gospodarcza i większe uczestnictwo Polski w odbudowie Ukrainy, zwłaszcza w sektorach takich jak energetyka, logistyka, odbudowa dróg i infrastruktury.
Ми б хотіли, щоб економічна співпраця зміцнювалася і щоб Польща взяла активну участь у відбудові України. Власне, в таких секторах, як енергетика, логістика, відбудова доріг та інфраструктури, це Польща вміє робити.
To wszystko Polska wie, jak robić, bo myśmy nasz ogromny program inwestycyjny zrobili w ostatnich 20 latach i mówiąc brutalnie i szczerze, za pieniądze europejskie.
Бо свій інвестиційний ривок ми зробили в останні 20 років завдяки щедрому європейському фінансуванні.
Do was te pieniądze europejskie zaczynają trafiać i będą trafiać w dużo większej
До вас ці європейські гроші вже починають надходити, і особливо багато їх буде, коли вступите до ЄС,
ilości, kiedy staniecie się członkiem Unii Europejskiej, co mam nadzieję nastąpi do końca tej dekady.
що може статися ще до кінця цього десятиліття. Ми знаємо, як ці інвестиційні кошти правильно використовувати.
My wiemy, jak w takich warunkach funkcjonować, jak te pieniądze wykorzystywać.
Наразі ми маємо явний дисбаланс в українсько-польській економічній співпраці.
Зараз в Польщі зареєстровано 26 тисяч компаній, де один з учасників є або українська фізична особа, або українська компанія. Це з однієї сторони. З іншої сторони, 2000 польських компаній вже заявили, що вони готові відбудовувати Україну і бути залученими в різні сфери.
І це цілком логічно. Майже мільйон українців виїхали до Польщі, рятуючись від російської агресії. За 3 роки війни багато з них інтегрувалися в польське суспільство. Мовний бар'єр незначний, ментальна схожість очевидна. Саме ці чинники мають діяти і у зворотньому напрямку. Польський бізнес може і повинен стати рушієм іноземних інвестицій в Україні, адже він краще розуміє українську специфіку і є гнучкішим. Зараз поляки займають лише 10-те місце серед інвесторів в нашій державі, але якщо виключити офшорні юрисдикції, які демонструють найбільші обсяги вкладень, польський бізнес уже зараз показує непогані результати. Навіть попри війну у 2023 році в Україну було інвестовано понад 4 мільярди іноземних коштів. За підсумками 2024 року ця сума може бути більшою на 20%. Сукупний польський капітал в Україні за всі роки складає 780 мільйонів доларів. На сьогодні в Україні вже працює 600 польських компаній, а ще 1200 планують розпочати бізнес після завершення активної фази війни.
Треба розбудовувати транскордонну співпрацю, треба запускати нові інфраструктурні маршрути, треба ще більше пов'язувати наші країни. Якщо говорити про співпрацю в Україні, то ми всі розуміємо, що ключовим напрямком, де Польща може нам допомогти, це відновлення житла, це відновлення нашої енергетичної безпеки, це розмінування.
Так, в Україні зараз ризиковано розпочинати бізнес, але ті, хто зроблять це першими, отримають найбільші переваги. Я про це часто говорю з нашими польськими партнерами на різних міжнародних заходах і в приватному спілкуванні теж. Саме для того, щоб ми чули одне одного і бачили перспективи такої співпраці, ми й організували українсько-польську зустріч в рамках вже традиційного форуму «Віа Карпатія». Для мене важливо, щоб Україна і Польща об'єднувалися не лише перед спільною загрозою, але й через бізнесові проєкти. Адже це про майбутнє, яке нас зближує, а не про минуле, яке часто роз'єднує. Колись поляки і німці мали не менш складні стосунки, але саме економіка стала основою для стратегічного порозуміння. І ось польська газета «Жечпосполіта» вже пише, що Україна може стати для польського бізнесу тим золотим місцем, яким в 90-х була Польща для німецьких підприємців. До речі, польські журналісти відзначають, що їхні компанії не злякалися російських ракет і бомб і залишилися працювати в Україні. І така позиція надихає. У 23-му році польська компанія «Fakro» зазнала збитків в 30 мільйонів злотих через удар російського безпілотника по її заводу у Львові. Попри це, компанія не згорнула бізнес і продовжує розвиватися, зокрема, будує нові виробничі лінії. Компанія «Церзаніт» під час війни інвестувала в Україну 20 мільйонів євро і збільшила виробництво на 20%. Польська компанія одягу LPP, яка на початок вторгнення мала в Україні 100 магазинів, до кінця 2024 року планувала подвоїти їхню кількість. За останніми даними Польського агентства інвестицій і торгівлі, вже 3022 фірми висловили бажання долучитися до повоєнної відбудови України. Найбільший інтерес польські компанії проявляють до будівництва, харчової і медичної сфер, машинобудування і IT-сектору. І не всі хочуть чекати кінця війни. Так, восени цього року експортно-кредитна агенція Польщі вперше застрахувала польську компанію в Україні на суму 45 мільйонів доларів. Це дуже важливо, адже страхування охоплює і ризики, пов'язані з наслідками бойових дій. Таку практику обов'язково треба масштабувати. Якщо вам важливо знати, як реально працюють механізми відбудови України і як наші міжнародні партнери допомагають в цьому процесі, підтримайте канал підпискою і лайком. Попереду ще багато важливих тем, які стосуються кожного з нас. Путіну не вдасться загнати Україну в кам'яний вік, скільки б ракет він не випустив по нас. Ми маємо великий тил, всю Європу. І Польща, яка є нашим головним логістичним хабом, має стати ще й ключовим інвестиційним партнером. Отже, завдання і українських, і польських політиків полягає в тому, щоб у наших відносинах майбутнє завжди переважало над минулим. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ваша підтримка, цікавість і небайдужість до українсько-польського партнерства, до повоєнного відновлення України надихають на нові ідеї і спільні проєкти. До нових зустрічей і пам'ятайте, разом ми сильніші.